Привіт, розвивашечки, морква. Шукаємо різного кольору бусини, черв'ячок є там, заховався на липушці, зайчики, тканина. І у нас тут сад, їжачок, можна його заховати і зашнуровувати. І рятуємо їжачка. Все потрібно підобрати за кольором. Учимося, тренуємо пальчики, моторика, кольора. І також пори року шукаємо тут і метелик, і яблучка, і грибочки. Все шукаємо, все шукаємо, добре перебираємо, також пальчики, моторика. Все працюємо, геометричні фігури.